Путін хоче захопити усю країну. Саме так заявляє Дональд Трамп. Президент Сполучених Штатів висловив думку щодо можливих намірів російського лідера захопити усю країну. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп сумнівається у здатності Володимира Путіна захопити усю Україну. Про це він заявив під час спілкування з журналістами. Ми запровадимо санкції, а він досить добре справляється з санкціями. Він знає, як їх уникати, зазначив Трамп. Водночас американський президент вважає, що диктаторові буде дуже складно реалізувати плани повного захоплення України. Можливо, Путін хоче спробувати захопити усю територію України. Я думаю, що йому буде дуже важко. Він, очевидно, міцний горішок, тому в цьому питанні нічого не змінилося. Але я здивований, ми мали безліч хороших розмов, під час яких могли б покласти край цій ситуації, аж раптом почалися бомбардування, додав він. Нагадаємо, Володимир Путін заявив, що готовий закінчити війну проти України, але лише за тих умов, які були озвучені у червні 2024 року. Серед вимог, які висуває Кремль, українські війська мають повністю вивести з території Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей. Також Росія хоче отримати зобов'язання України не вступати до НАТО. І третій ультиматум Кремля – нейтральний позаблоковий без'ядерний статус України. Путін зробив заяву про переговори з Україною та про війну, але не згадав 10-денний ультиматум Дональда Трампа. Також він не згадав про удар росіян по Києву, жертвами якого стали понад 31 людина. Президент України Володимир Зеленський відреагував на заяви Путіна щодо закінчення війни в Україні. Ми чуємо заяви з Росії, і якщо це сигнал про їх серйозну готовність установити дійсно тривалий мир, а не просто намагання виграти ще час для війни та відтермінування санкцій, Україна пропонує перейти від обміну заявами та зустрічей на технічному рівні до рівня розмови лідерів, зазначає він. Окрім цього, згодом російський диктатор додавав, що головна вимога для припинення вогню – це викорінити першопричини кризи. Серед таких першопричин він виділив безпеку Росії, захист російської мови і гідні умови розвитку РПЦ в Україні. Нагадаємо, умови, які раніше озвучив президент РФ Володимир Путін, неприйнятні для України.
На це відреагували і українська влада, і західні політики, а також експерти та аналітики. Зокрема, ІСВ, аналізуючи заяву Путіна, зазначив, що Кремль не зацікавлений у добросовісних переговорах з Україною і лише удає таку зацікавленість, щоб переконати Захід завчасно піти на поступки, які порушують суверенітет України.